Це третя частина королівської битви на. Ну, королівської битви. І зараз я буду битися проти двох гравців. Це, здається, буде фінальна битва.
О! Чого тікаєш?
Не-не.
Тут Сімпл, доганяй!
Він їсть яблуко. Його ефекти. Давай зажимаємо його.
Я тебе підкину.
Він їсть золоті яблука.
Нет, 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 я застрял! Ну так в глубины спускаюся. Сімпл.
Чил! Чил!
Я все
Я йому не дав.
А, так він останавливается, тут мирний. Давай включу нормальний режим. Все, пацани, бувайте. Я включаю легкий. Стоп, стоп, стоп!
Давай, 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 давай. Іди сюди. Іди сюди.
Чи на мирному б'ємося?
На мирному. Чого, пацани?
У нього що, елітра?
Ні.
Це я! Пробач.
Ну, звісно, вдвох тиснути.
Назар!
На цьому я програв.
Да!
Дякую за перегляд.